Мана на кожний день. Євреї, вони були незадоволені манною. Вони не підкорялися владі Божій. І в Новому Завіті говориться про те, що це були образи для нас, щоб ми не були хтивими на зло, як вони були хтиві. І Бог поклявся, що вони не війдуть у спокій Його. Тобто ті, хто нарікають постійно, незадоволені, вони не ввійдуть у спокій, вони не вірили Слову Божому, в них була своя думка, тобто робили все по-своєму. І зараз теж саме в церквах нічого не змінилося. Ісус Христос сказав, що Він манна, що зійшов з небес. Якщо нам не подобається Слово Боже, нам не подобається церква, Біблія, то тоді ми, як євреї, нарікаємо на манну. І якщо ти підкоряєшся владі, яку послав Бог, то тоді це завгодно Богу. Але якщо ти нарікаєш, тоді це не завгодно Богу. І фініш – це духовна смерть. Амінь.